Продовження судового засідання після перерви. Суд проголошує вступну та резолютивну частину ухвали. 30.10.25, місто Івано-Франківськ. Господарський суд Івано-Франківської області у складі судді Рочняк, секретар судового засідання Михайлюк, розглянувши в відкритому судовому засіданні клопотання фізичної особи підприємця Гнипа Ігоря Теодозійовича про призначення у справі судової технічної експертизи документів у справі за позовом Гнипа Ігоря Теодозійовича до відповідача Івано-Франківської обласної державної адміністрації, до відповідача товариства з обмеженою відповідальністю колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгиничі» про визнання недійсним державного акту на право користування землею, скасування державної реєстрації земельної ділянки та скасування рішення державного реєстратора за участю позивача Гнипа, представника позивача Турчина, представників відповідача ТОВ ПСП «Рибгосп Княгиничі» Берича, Білана, представника відповідача Івано-Франківської обласної державної адміністрації Ігнатенка постановив у задоволенні клопотання фізичної особи підприємця Гнипа Ігоря Теодозовича про призначення у справі судової технічної експертизи документів відмовити. Ухвала набирає законної сили з моменту її оголошення та не підлягає оскарженню окремо від рішення суду. Суддя Рочняк, підпис. Повний текст ухвали буде виготовлено у строк, встановлений частиною 6 статті 233 ГПК України. Продовжуємо судове засідання. Коротко зазначу підстави відмови. Буде повний текст, буде детально описане. І разом з тим суд зазначає про те, що відповідно до частини першої статті 99 ГПК України суд призначає експертизу за клопотанням учасника з власної ініціативи за сукупності таких умов. Перше, для з'ясування обставин, що мають значення для справи, необхідні спеціальні знання у сфері іншій, ніж право, без яких встановити відповідні обставини неможливо. З огляду на те, що довідка є вторинним документом, який не створює беззаперечного підтвердження відповідного юридичного факту, оскільки такий факт може бути спростовано первинними доказами, суд не вбачає підстав для проведення такої експертизи. Тобто вказані докази можуть бути спростовані первинними документами. Отже, суд продовжує підготовче засідання. Разом з тим, бачу, що на оголошення ухвали вже представники не з'явилися, тому чи є заяви, клопотання, чи можемо ми продовжувати підготовче засідання?
Клопотання подали, представник подав клопотання в електронному варіанті всім сторонам і суду.
Яке?
Про долучення рішення суду від 2007 року В якому зазначається про наявність державного акта в справі господарського суду.
Я маю на увазі про можливість, ну ще не передавали, не знаю, у нас був обід, можливо, ще не передали. Маю на увазі клопотання про можливість продовження підготовчого засідання у вказаній справі. Позивач, без адвоката.
Можемо продовжувати. Ну, без адвоката я не два рази вже зв'язано.
Ну, тобто ви хочете відкласти?
Відкласти, так.
Добре. Відповідач, ви без адвоката?
Ми можемо продовжувати.
Я не хочу продовжувати підготовче засідання без адвокатів сторін в цьому випадку, оскільки відсутні два адвокати, двох представників, двох сторін. Але тепер нам треба, чому відкладає підготовче засідання? Разом з тим, будь ласка, з'ясуйте своїх представників. На коли ви?
Ваша честь, просили би на 13 до обіду.
На 13?
Так, до обіду.
Так, у мене там є засідання, але може, ми завершимо вже колись підготовче в цій справі.
Можна набрати і запитати.
Ну, спробуйте. Чого саме 13? Тільки цей день вільний?
Так, його вільний, а він там має ті зайняті 6, 5, 6 суди.
Зрозуміло.
Що засідання?
Суд відкладає підготовче засідання на 13 листопада на 11 годину 30 хвилин.
Добре.